А що відбувається на Миколаївщині? дізнаюсь від Віталія Кіма, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні. Доброго дня. Героям слава. І перше питання: як ви, Миколаївці? Як цю добу пережили цю ніч? Чи наносять росіяни удари? Були обстріли Чарківської кусорубської громади. Якщо стосується Підтоплених регіонів, то росіяни не наносили туди ударів. Чи не змогли дістати туди. А з чого вони наносять удари? Це авіаційні, чи це наземна артилерія? Це РСЗВ та артилерія, яка розташовується на Кінбурзькій косі. Вони звідти дістають до Очакова та Хосоруба, там відстань 7 кілометрів ну, по воді. Очаків напередодні був обстріляний які наслідки? Чи вдається вже відновлювати? Чаків відновлюються під обстрілами там без руйнувань за цю добу один будинок влучили і без жертв. Тому Очаків живе. Він відновлюється там близько 7 тисяч осіб. багато з яких виїжджають до сусідньої громади, трохи вище на ніч, скажімо так. Тому Очаків живе щодо затоплення. Які масштаби затоплення у вашому регіоні? Скільки населених пунктів? Населених пунктів підтоплено 31. На зараз в зоні небезпечні знаходиться 19, але з вчора вода почала відступати від максимального рівня, знизилася на 36 сантиметрів. Тобто, це по всій області і по самій небезпечній ділянці 36 сантиметрів. Тому впевнені вже, що вода буде відступати, і наслідки будуть зменшуватися. В нас щодо цього евакуйовано було 934 особи, але це в межах територіальних громад та в межах області. Одна особа в нас загинула. І наскільки незворотніми є наслідки? От чи можемо ми говорити, що відбудуєте або навпаки, вже от ну це неможливо буде ці будинки, які були затоплені відновити? Вони підтоплені, тобто в нас не було такого, що будинки пливуть, тому все відбудуємо. Тобто це городи до, до домівки. Не пам'ятаю, 570 домів в Нас підтоплені. Люди, яких ви евакуювали, а де розміщаєте? В Миколаєві чи в інші регіони вони їдуть? Ті, що евакуються з Миколаївської області, вони не хочуть переїжджати з Миколаївщини. Вони розміщені переважно у друзів, родичів та в межах територіальної громади. Тобто, ми навіть за територі... за ОТГ не вивозили. Що стосується херсонських, то що евакуювали з Херсону. Це 672 особи їм виплатили. Датська рада в справах біженців по 6660 тисяч там 2,7 мільйони. Та Укрпошта на півмільйони, приблизно по 2 тисячі на людину та 3 на дитину чи маломобільну особу. Тобто, вони ті, хто потребували розміщення, розмістилися в Миколаєві. Ті, хто хотіли далі, вони були далі відправлені чи в книницю в Одесу. Чи будуєте ви вже плани щодо відновлення постраждалих населених пунктів, ведете підготовчу роботу, тому що ну, ваш регіон знаний, що оперативно ви реагуєте і на загрози, і ліквідуєте наслідки? У нас створено 30 комісій, це всі комісії із 30 із 30, які аналізують і приймають рішення щодо є відновлення до внесення даних на гроші для відновлення постраждалого майна у кожній громаді. В нас старости знаходяться на місцях і ведуть цю роботу. Тому окрім недержавної підтримки, державна програма є відновлення працює. Тобто, ми збираємо дані для того, щоб люди могли отримати гроші за постраждале майно і питна вода гостре питання. А наскільки вирішуєте цю проблему? Наскільки гостро вона нині стоїть? Я прошу останнім часом не обговорювати цю тему, тому що вона шкодить просто-напросто Миколаєву, тому що Росіяни, коли бачать, що у нас трохи краще, вони починають обстрілювати водоводи. Тому я прошу це питання зняти тримаємо тишу. Як скажете, і Миколаївщини жителі області, попри те, що самі потерпають від російських ударів, весь час допомагають сусідам Херсонщині на Херсонщині, нині вся Україна напевно, і чим ви допомагаєте, і що потребуєте від інших регіонів виближчі, можливо, через вас можна доставити людям. Знаєте, ну я скажу, що, наприклад, там 100 собак та 30 кішок, як врятовані на Херсонщині, розміщені в Миколаївському центру прихисту Кварик. Е Але в нас для Херсона зарезервовані автобуси евакуаційні, і лодки, і гуманітарна допомога. Але на зараз я спілкуюся з керівником Херсонської ОВА Пропудіним Олександром. У них все добре. Тому... Як то кажуть, іноді горщик не варив, тобто вони зупинили навіть, попросили не привозити більше лодок, тому що ну занадто багато там розгорнути штаб, яким керує Ігор Клименко, це вищий рівень, в принципі, який тільки можна бути. Ну президент ще може сам керувати ритуальні операціями. Тобто там все налаштовано набудовано так, як час, який все працює. Тому для Херсонщини ми постійно все допомагаємо і відправляємо, але зараз там на місцях працює великий штаб. Таких і верклеменки очолює, і там все йде за планом, аби тільки росіяни не гатили. Пане Віталію, я вам дуже вдячна за те, що знайшли час і можливість до нас доєднатися за ваші відповіді. Це був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації.